Чи вітали ви свою кохану людину з Днем Святого Валентина минулого року і чи плануєте цьогоріч?
Звісно, вітала і планую цьогоріч. Цього року це сюрприз, минулого року це романтична вечеря.
Подарунок якийсь дарувала. Ну, подарунок, який йому потрібен. Ну.
А цьогоріч як вітатимете?
Також подарунок вже готовий. Парну, ну, зубну щітку йому дарую. Собі якби приємно і йому.
Так. В тому році поздоровляв і в цьому році буду поздоровляти. Були квіти, вазон, вона любить дуже квіти. От. А в цьому році я не знаю. Хочу теж квіти подарувати, суші замовити, накрити стіл, зустріти її після роботи і посидіти разом.
Ми денежки друг другу скинули на карточку і все.
А цьогоріч як плануєте?
Ніяк не плануємо. Будуємо будинок, то ніяк не будемо вітати.
Не вітала і не буду вітати, і зараз нема коханої людини, на жаль.
Я не пам'ятаю, так в сімейному колі хіба що. Ну, якось зараз ці свята трошки, ну, по-іншому сприймаються, ну, тим паче такі.
А чи плануєте цьогоріч вітати і як?
Хіба що Валентинки купила прянички, ну, дитині, чоловіку, все.
Вітаємо кожен рік друг друга.
А як саме?
Ну, подарунки даруємо. Різні, золото, ну, тобто срібло таке, цукерки.
Це для мене не свято.
Чому так?
Ну, я не розумію, навіщо воно взагалі.
Я е, заміжня вже двадцять років, ну, як ми не вітаємо сильно один одного. Ну так, чисто символично. Шоколадка, цукерки, можливо. Ну, це солодощі.
Квітами, звичайно, і гарним настроєм.
А цьогоріч як плануєте?
Ну, мабуть, мабуть, так само, але з кожним роком відчуття і емоції вже, вже сильніше, мабуть. Тому для збереження е, відчуттів, почуттів треба не феєрія, а просто постійність, я думаю.